Сьогодні хочу вирішити одну проблему, яка є в більшості, і це загублені чати в, інста... в Телеграмі. Ми працюємо, ми спілкуємося, але насправді ми часто між, наприклад, у нас є усі чати, на фоні всіх чат, рекламних груп, різних, там, не знаю, особистих і неособистих переписок, а ми це все просто втрачаємо, тому що виходить хаос, так, ми не знаємо. Я з цим зіштовхуюся, коли роблю розбір помилок блогу для своїх учнів, так, я їм можу написати в особисті з каналу, вони не бачать мої смс, але на каналі питаються, чи коли буде розбір, чи був розбір і так далі. Тому я вирішила сьогодні вирішити цю ситуацію і показати вам а, на новому моєму просто аккаунту моєї Женьки, так, а, де немає цих груп, як вам потрібно правильно зробити а, групи для того, щоб а, вам ваші особисті повідомлення показували в окремій папці, ось так, як у мене зараз покажу. Тут у мене є особисті папки. І як би я не крутилася, тут будуть тільки особисті папки, тут не буде зовсім. І якщо я бачу, бачите, тут у мене фріланс, усі курси, телеграмчики, смайлчики і так далі. От я бачу, скільки всьому. І постійно контролюю, якщо тут у мене чисто, то означає, в мене вхідних повідомлень немає, тому що я їх постійно бачу, як тільки вони з'являються, у мене стоїть тут одиничка, або двойка, або тройка. Так? Тепер натискаємо на новий е, аккаунт, де немає, де він у мене просто для тестування, де немає чатів, і е, починаємо робити чати. Е, дивіться, вам дасть можливість, наскільки я пам'ятаю, безкоштовна версія Телеграма закріпити два такі чати. Тому, я думаю, в першу чергу, звичайно ж таки, вам потрібні ці е, чати, <laughs> так, е, які особистого характеру. Тоді ми йдемо в налаштування, вибираємо папки для чатів, вибираємо створити нову папку і вибираємо особисті, наприклад, особисті, або вхідні, або там, не знаю, особисті. Тепер ми додаємо чати, контакти і неконтакти. Це буде означати, що всі, хто вам написав з вашої телефонної книжки, вони попадуть сюди. Всі ті, хто не є з телефонної книжки, але вони все одно контакти, вони теж попадають сюди. Тиснемо ОК і зберегти. Балдіємо від того, що маємо. Так, тепер дивимося, як це виглядає. Тепер у нас а, появилися дві папки, які у вас теж появляться. Всі чати і особисті. Особисті повідомлення, бачите, вони в мене є, як люди приєднувалися з контактів до Телеграма, так, так приходили особисті. Якщо я їх перечитаю, так вони будуть зникати, бачите? Старайтеся держати це поле чистим, всі смс-ки прочитуйте, і тоді ви точно не пропустите ту смс, яка у вас там десь е, загубилася або на яку ви чекаєте. Ось так виглядають дві папки, яка у вас є, ну, у вас є можливість їх створити безкоштовно. Того, що якщо ви підключаєте інста, цей Telegram Pro, тоді у вас вже багато чатів можна закріпити, ось так, як у мене. Про Telegram, як ним користуватися, як створювати свій канал, як створювати групи, як створювати такі чати, як е, роби, працювати з текстом, як користуватися смайликами і так далі. Це все у мене входить в курс власник телеграм-каналу. Ось так, бачите, коли у вас є Pro, у вас є можливість закріпити дуже багато чатів. Плюс я, наприклад, використовую цю функцію для того, щоб свій а, курс віп-пакет, п'ять, п'ять, п'ять курсів в одному, теж тримати в окремій такій папочці, от так він називається, віп Start, зараз вам покажу. Так, ні, це не це. Ось тут він є, бачите, тут просто зараз з'являться всі чати. Оце є віп-пакет, цей віп-пакет, папку людина моя отримає, яка купила у мене повне навчання одним пакетом. Тобто у людинки зразу ж цей віп-пакет зберігається так само, як зараз у мене, і ви тоді не втрачаєте, а йдете по порядку і навчаєтесь. Все, цілую, люблю, бувайте, чекайте нових уроків.